Російські війська можуть вдарити по енергоінфраструктурі.
Ворог захоче тиснути енергетично.
Що кажуть військові? Соціальні виплати та відбудова.
Держава завжди опікується своїми громадянами.
Розкажемо про ситуацію у Миколаївському районі. Творчість у ДСНС.
В основном мне нравится писать это природу.
Історія про художника-рятувальника з Южноукраїнська. Середа, 3 січня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на Марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Сергій Мельников. Вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити більше людей. Тепер про все в деталях. Увечері 2 січня російські військові нанесли ракетний удар по Снігурівській громаді. Обстріл стався близько 6-ї вечора поза межами населених пунктів громади, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Інформації про постраждалих та руйнування немає. Крім того, вчора протягом дня ворог 8 разів гатив з артилерії по населених пунктах Куцурубської громади. На щастя, ніхто не постраждав. Натомість того ж 2 січня воїни Херсонської зенітної ракетної бригади знищили дві крилаті ракети «Калібр» над Миколаївщиною. Разом з тим херсонські військові збили ще дві російські ракети на території Херсонської області, повідомили в Силах оборони Півдня. Після похолодання російські окупанти можуть завдати масованих ударів по енергоінфраструктурі України. Про це повідомила речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Далі пряма мова.
Аналітика свідчить, що далі йдуть похолодання, більш низькі температури прогнозуються, що стосується самих прогнозів. Це цілком імовірно період, коли ворог захоче тиснути енергетично. І атаки на енергетичні об'єкти абсолютно не виключені.
У Миколаївському районі протягом 2023 року кількість внутрішньо переміщених осіб сягла близько 36 тисяч. Про це розповів начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба під час брифінгу в медіа-центрі ОВА. Загалом минулого року переселенці отримали понад 900 мільйонів гривень державних виплат на проживання. Більш детально розкаже далі Катерина Рупташ.
Миколаївський район налічує 19 територіальних громад та наразі є єдиним районом в області, частина якого досі знаходиться під окупацією. Зважаючи на складні умови, пріоритетним питанням залишається соціальна допомога населенню, каже начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба.
По програмі «Соціальний захист дітей та сім'ї» у минулому 2023 році було всього охвачено допомогами 4171 особа і виплачено на загальну суму більше ніж 115 мільйонів гривень.
Соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини, ну, сюди входять і чорнобильці, наприклад, одноразова матеріальна допомога особам, які постраждали від торговлі людьми і все таке інше. Це 113 мільйонів 623 тисячі. Як бачите, цифри дуже великі.
Кошти виділяють і на підтримку малозабезпечених сімей та осіб з інвалідністю. Фінансову допомогу від держави також отримують внутрішньо переміщені особи. Загалом протягом року їх кількість у Миколаївському районі сягала близько 36 тисяч осіб.
Всього за рік нараховано та виплачено допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб 906 мільйонів. Це дуже велика цифра. А взагалі з початку повномасштабного вторгнення це 1 мільярд 355 тисяч. Держава завжди опікується своїми громадянами. І цю роботу ми вели у дуже складних умовах, і я дуже пишаюся нашими відділами, нашою проробленою роботою. Тобто люди отримують свої кошти, ті, які вони мають отримати згідно законодавства.
Також протягом минулого року мешканцям, які подавали заявки на державну програму «Є відновлення», вже почала надходити грошова компенсація.
По Очаківській, Куцурубській громаді люди звертаються. Ну, зараз йдеться саме про аварійні ремонти, тобто дахи, вікна і все таке інше. Щодо програми відновлення, виплати вже йдуть, люди вже отримують виплати, і виплати досить великі. І зараз йде відновлення, ну, насамперед це йде процес по трьом, як їх називаю, побитим громадам, це Шевченківська, Первомайська та Галіцинівська. Ну, то робота йде.
2023 рік був хоч і складним, але продуктивним для усього району, каже Максим Кашуба та додає. Втім, планів на новий рік ще більше. А тому продовжуємо робити все можливе, аби якнайшвидше відбудувати постраждалі громади та повернути в них спокійне життя. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Надвечір 2 січня у Миколаєві на вулиці Нікольській перевернулася вантажівка, що перевозила олію. На місці аварії працювали комунальники та екстрені служби. Дорогу засипали піском. Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, що фахівці 10-го взводу аварійно-рятувального загону ДСНС обробляли біосорбентом ті ділянки дороги, де найбільше скупчилась рідина. Також дорожники обстежили зливові колодязі, аби олія не потрапила до каналізації, а після до річки. Навантажувач від комунального підприємства «Миколаївелектротранс» допоміг підняти фуру та прибрати її з проїжджої частини.
На фронті загинув миколаївський боксер та боєць ММА Артем Хан. Як повідомляє видання Ніклайф, ще з весни 2022 року він вважався зниклим безвісті, а потім військовополоненим. Увесь цей час рідні та друзі шукали його та чекали вдома. Лише через декілька місяців з'явилась звістка, що Артем пав смертю хоробрих. У квітні йому могло виповнитися 23 роки. Редакція нашого телеканалу висловлює щирі слова скорботи рідним і близьким полеглого воїна. Екологічні збитки внаслідок незаконної вирубки дерев на Миколаївщині склали 1 мільйон 812 тисяч гривень. За інформацією Державної екологічної інспекції, правопорушники вирубили 55 живоростучих дерев біля автодороги. З 22 по 28 грудня екоінспектори провели загалом 160 заходів контролю у сфері охорони навколишнього середовища. Було складено 209 протоколів про адміністративні порушення. Всі матеріали про ознаки правопорушення передано до Нацполіції, додали в екоінспекції. Рятувальник з Южноукраїнська Сергій Краснорєпов прикрасив стіни рідної пожежної частини картинами власного авторства. Чоловік не є професійним художником, втім, образотворчим мистецтвом почав захоплюватися з дитинства. Про талант ДСНСника та його живопис дивіться далі.
Сергій Краснорєпов – рятувальник з Миколаївщини з 26-річним стажем. Нині чоловік несе службу в місті Южноукраїнськ. Як зазначає сам Краснорєпов, професійно малювати не вчився. Це хобі, що залишилося з дитинства.
Вообще, в основном мне нравится писать это природу. Вот осень, зима мне больше нравится, чем, вот, например, лето. Картины я пишу, как бы, вот мне нравятся вот фотографии вот некоторые, вот, да, вот я вот выбираю, с каких мне предпочтительно, вот мне больше нравится. Вот это я те и пишу. А те, что мне бывает предлагают, вот смотрю, там бывает безвкусица какая-то. Ну, написать я смогу. Ну, как-то, ну, мне вот, ну, не нравится.
Чоловік розповідає, після повномасштабного вторгнення Росії не мав натхнення творити. Лише через рік знову взявся за пензля і почав створювати картини про щоденну службу рятувальників. Тоді роботи Краснорєпова почали з'являтися на стінах приміщення, де розташований його загін.
Він відносився до малювання даних картин на стінах дуже сумлінно, старанно, вибирав кольори. В нього своєрідна техніка, не подібна ні на одного художника. Такого раніше я ніде не бачив. Враховуючи те, що він спеціально нічого не закінчив, ніякі заклади по змалювання, все своїми силами.
Сьогодні пан Сергій працює над ще одним творчим проєктом у вільний від роботи час. Стінописи, що прикрашають його рідну частину, дуже подобаються колегам. Вони зігрівають робочі будні барвами. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Колекція Миколаївського зоопарку поповнилась новими видами птахів та тварин. Це стало можливим в рамках великого обміну тваринами з екопарком Ковалівка, що на Полтавщині. Новими мешканцями міського зоопарку стали самки ягуара, гривастого барана, мари патагонської та альпака. Також була привезена група птахів: самець бороданя, пара фазанів вуханів сизих, гірських, китайських, білошиїх та інші. Натомість Миколаївський зоопарк передав Ковалівці самку ягуара, чотирьох козлів гірських, пару білоплечих орланів та інших. Усі прибули до міського зоопарку тварини після адаптації та карантину поповнять експозицію. Наостанок про погоду у четвер, 4 січня. Ясна погода протримається у Миколаєві в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Без опадів температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 10 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 91%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.